Освітянин – це не професія, це стиль життя.
Сила знань, сила духу, разом до перемоги. З нагоди професійного свята освітян міський голова Черкас Анатолій Бондаренко вручив міські відзнаки найкращим працівникам галузі.
За це вам низький уклін, честь і хвала. Хвала вам за те, що ви тут у місті Черкаси, а не за кордоном сьогодні. Адже це також нелегко, і про це потрібно говорити. І я дякую кожному черкащанину, який залишився тут. Насамперед, я хотів би подякувати Збройним силам України за можливість провести цей захід.
Уже другий рік поспіль у школах та дитсадках міста проводяться благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. На зібрані кошти військовослужбовцям Нацгвардії, 118-ї окремої бригади ТРО, 3-ї штурмової бригади, 198-го батальйону, 110-ї бригади та інженерних військ передали дрони.
Ми зібрали дуже таку пристойну суму грошей і сьогодні передаємо разом з дошкіллям 14 мавіків на потреби ЗСУ. Ну, ви можете собі уявити, що це сума, яку кожна школа не завжди може дозволити собі зібрати і потратити на такі речі. А так це буде суттєва допомога освітянського фронту військовим.
Військові дякували за покоління небайдуже до України.
Хочу сказати вам величезне дякую за ті пташки, ті мавіки, які ви зібрали, які ви передаєте нам. Правильно тут казали люди, що, повірте мені, це дійсно врятоване життя. Низький уклін вам, освітянам, за те, що ви виховуєте наших дітей. Багато хто мене питає із педагогів, що ми можемо зробити, чим ми можемо допомогти. Виховуйте наших дітей, виховуйте їх з вірою в Україну.
Багато педагогів не відчуває своєї ролі в цій війні, а я вам скажу, вона неймовірна, тому що переможемо ми на полі бою, а не дай Бог програємо покоління українців, ми втратимо все. Тому я дякую за вашу роботу повсякчас, хоч інколи вона здається як волонтерська за ті отримані кошти.